Привіт всім любителям швидкості та шалених емоцій на каналі Spark. Цього року в асортименті Spark з'явилися справжні бунтарі – мотоцикли класу Scrambler. Ці байки не лише мають унікальний та брутальний вигляд, а й поєднують у собі простоту і надійність. У них немає нічого зайвого, тому вони ідеально підходять як для міста, так і для легкого бездоріжжя. Пропоную познайомитися з одним з їх представників моделлю SP250 SC2. Основу конструкції становить трубчаста сталева рама. Це не випадковий вибір. Така конструкція є міцною та жорсткою, що забезпечує надійність і стабільність на будь-якому покритті, як на міських вулицях, так і на легкому бездоріжжі. Вона поєднує простоту конструкції з витривалістю та функціональністю. На мотоциклі встановлений одноциліндровий чотирьохтактний двигун Тянь І 223. Головна перевага його конструкції – це поєднання простоти та надійності. Мотор невибагливий в обслуговуванні з повітряним охолодженням. Балансувальний вал ефективно гасить вібрації, забезпечуючи плавний хід і комфортну їзду. Потужність у 16 кінських сил гарантує впевнене керування. Паливний бак має виразні грані та сучасний брутальний дизайн. Його форма зручна для упору колінами і плавно переходить у сидіння, що додає комфорту під час тривалих поїздок. На бічних частинах бака розташовані пластикові вставки, які доповнюють загальний дизайн. Кришка паливного бака замикається на замок, що забезпечує додатковий захист. З об'ємом 13 літрів і середньою витратою 3,3 літри на 100 км він має хороший запас ходу без дозаправлення, а максимальна швидкість 100 км на годину дозволяє відчути динаміку мотоцикла. Вихлопна труба розміщена високо праворуч, що захищає її від пошкоджень на бездоріжжі та спрощує доступ для ремонту. Її конічний дизайн із розширеним випускним отвором оптимізує виведення газів, додаючи двигуну потужності та стильного вигляду. Теплоізоляційна стрічка на поверхні оберігає від опіків і знижує нагрів компонентів. Матовий металічний блиск і плавні вигини ідеально вписуються в ретро-футуристичний стиль, роблячи її практичною та яскравою частиною мотоцикла. Для захисту від викрадення мотоцикл оснащений замком керма, що унеможливлює його поворот, а також замком запалювання, який не дозволить запуск двигуна без ключа. Додатково протиугінна сигналізація з дистанційним керуванням дозволить вам оперативно реагувати на спроби викрадення. Запуск двигуна здійснюється за допомогою електростартера, а за запалювання відповідає надійна електронна система CDI. Механічна шестиступка дозволяє швидко адаптувати мотоцикл до будь-яких умов. Класичне перемикання: перша передача вмикається рухом важеля вниз, а всі інші вгору.
Підвіска мотоцикла складається з перевернутої телескопічної вилки спереду та маятникової підвіски з моноамортизатором ззаду. Перевернута вилка забезпечує знижені вібрації і кращу керованість, дозволяючи впевнено входити в повороти. Задній моноамортизатор збільшує хід підвіски, що допомагає мотоциклу легше долати вибоїни та перешкоди. Це робить поїздку комфортнішою як на асфальті, так і на бездоріжжі. Крім того, моноамортизатор має регулювання жорсткості пружини. Спицьовані колеса – це не просто данина стилю, адже на відміну від литих вони значно міцніші, краще витримують удари та ефективно поглинають їхню енергію, запобігаючи деформації та появі тріщин. Додатковий комфорт на дорозі забезпечують 17-дюймові шини з високим дорожнім протектором, які ефективно поглинають нерівності. Переднє крило розташоване безпосередньо над колесом, дуже коротке і майже не закриває його. Завдяки цьому мотоцикл виглядає легким і спортивним, а також краще підходить для бездоріжжя, адже бруд не забивається між крилом і колесом, а також захищає двигун і водія від бризок. Ззаду над колесом встановлене коротке крило для захисту від бруду, тоді як окремо винесене кріплення для номерного знаку робить заднє колесо візуально відкритим. Повний контроль над мотоциклом забезпечують дискові гідравлічні гальма. На відміну від барабанних систем, вони миттєво реагують і забезпечують потужне гальмування. Система дозволяє точно дозувати зусилля, а її ефективність не знижується навіть на мокрій чи брудній дорозі, адже вона швидко відводить тепло та очищується. Це запорука вашої безпеки та впевненості в будь-якій ситуації. Дворівневе напівжорстке сидіння повної довжини забезпечує комфорт як для водія, так і для пасажира. Завдяки роздільній конструкції кожен має своє окреме місце, що робить поїздку зручнішою. Для додаткової безпеки пасажира з обох боків сидіння розташовані надійні ручки. Висота сидіння для водія становить 760 мм, що робить мотоцикл комфортним для людей різного зросту, а максимальна вантажність складає 150 кг. Широке кермо забезпечує комфортне керування. Панель приладів ідеально поєднує вінтажний дизайн із сучасними технологіями. На перший погляд вона має вигляд класичного круглого корпусу, але всередині прихований дивовижний цифровий дисплей. На ньому легко читається як уночі, так і удень вся важлива інформація – від швидкості та пробігу до індикатора передачі і рівня палива. Для додаткової зручності мотоцикл оснащений тримачем для телефону та USB роз'ємом для зарядки. Електричну частину мотоцикла забезпечує гелевий акумулятор на 7 Ах, а всі освітлювальні прилади світлодіодні. Кругла передня фара ідеально поєднує класичний стиль із сучасними технологіями, що відповідає концепції неокласики. Показчики поворотів на гнучких кріпленнях мають оригінальне виконання. Попри приналежність до скремблерів, задня частина мотоцикла виконана в стилі сучасного спортивного байка з ультракоротким хвостом та вбудованим ліхтарем без елементів традиційного ретро-дизайну.
Цей мотоцикл не просто засіб для пересування, а справжнє втілення вашого стилю та характеру. Завдяки класичному силуету, поєднаному з сучасними технологічними рішеннями, він ідеально підходить для тих, хто прагне виділитися, не зливаючись із натовпом. Це вибір для тих, хто цінує індивідуальність та живе у власному ритмі. Якщо мотоцикл Spark SP250 SC2 тебе зачепив і хочеш дізнатися більше деталей про нього, заходь на наш сайт. Тут знайдеш повну інформацію, а також зможеш порівняти обрані моделі. Дякую, що додивився відео до кінця. Чекаю на зворотній зв'язок у коментарях. Попереду багато цікавих новинок, тому якщо не підписався, зроби це обов'язково. Побачимось незабаром.